Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні обговорюємо обстріл ДніпроГЕС у Запоріжжі. Чим може загрожувати прорив греблі, якщо це відбудеться? Про це поговоримо із нашим гостем, доктором географічних наук, професором Херсонського державного університету Ігорем Пилипенком. Друзі, нагадую, що ви можете ставити свої питання. Ми працюємо у прямому ефірі і відповідаємо на них. Тож не зволікайте, залишайте їх у коментарях. Також це стосується і тем наступних ефірів. Якщо у вас є ідеї, пропозиції, пишіть, і ми обов'язково знайдемо експертів з цих питань. Тож повертаюсь до нашої теми. Сьогодні зранку, 22 березня, армія РФ влучила у Дніпровську ГЕС. Про це повідомила гідрогенеруюча компанія «Укргідроенерго». Близько 8 години ранку пожежу локалізували. Після влучань російських ракет Дніпровська ГЕС не працює. Вона стоїть на нулі та не виробляє енергію. Про це в етері громадського радіо повідомив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Щодо пошкодження греблі, то наразі візуальних загроз її прориву немає, додав гендиректор. Крім цього, внаслідок влучання в Дніпровську ГЕС зафіксовано засмічення ґрунтів, витік нафтопродуктів у Дніпро. Про це повідомила Держекоінспекція Південного округу. Фахівці інспекції відібрали проби води з метою лабораторного дослідження. ДніпроГЕС відіграє вагому роль у забезпеченні стійкості енергосистеми України. Що відбудеться у разі прориву греблі? Далі говоримо з нашим гостем Ігорем Пилипенком. Пане Ігорю, вітаю! Дякуємо, що приєдналися.
Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу пробачення за мою аудиторію. Ну, таке динамічне життя сьогодні.
Отже, сьогодні військові РФ вдарили по найбільшій ГЕС України ДніпроГЕС. Чи вже можна говорити, як ця атака вплинула на Херсонщину?
Ну, розумієте, тут треба розглядати в кількох аспектах. Перший, після тої жорсткої травми, яку ми отримали 6 червня 2023 року, безумовно, ми всі прикуті увагою до гідравлічних електростанцій по Дніпру, тому що наша область знаходиться на Дніпрі, і зрозуміло, що ДніпроГЕС, яка є найбільшою за потужністю гідравлічною електростанцією своїм Дніпровським водосховищем, вона для нас дуже цікава. Вона цікава, бо вона перша сусідня, бо вона, зрозуміло, все, що відбувається на неї, буде впливати на нас, оскільки ми знаходимося нижче за течією. І, в принципі, ну, і формально на сьогодні ми можемо вплинути, ну, можливо, у когось змінилась там частота в мережі, в електричній. Може, у когось були певні перепади електроенергії. Я не думаю, що про це треба обов'язково говорити, але, в принципі, інших впливів на сьогоднішній день нема. Що стосується потрапляння нафтопродуктів, це означає, на жаль, одне, що було влучення, на жаль, в гідравлічні турбоагрегати, в тому числі вони постраждали, і ті оливи, які технологічно необхідні для нормального функціонування генераторів, гідравлічних генераторів, вони потрапили у відкриту водойму Дніпра. І по течії підуть нижче, нижче, нижче. І сподіваюся, що висока весняна вода зможе певним чином до тих пір, поки дійде воно до Херсонської області і до Дніпра, розбавити концентрацію до такого стану, що вона буде, ну, неприємна, але не шкідлива. Поки про об'єми говорити дуже важко, зброс доволі потужний, і тому концентрація, я сподіваюся, буде дуже мала. Ми повинні розглядати, перш за все, з точки зору, скажімо так, наших потреб і екологічні потреби зараз поставити не на перший щабель. Перший – енергетична безпека України, енергетична безпека. Друге – природно-техногенна безпека. Тому що аварії такого роду, як відбулись на Каховській ГЕС, вони приводять не тільки до людських, не тільки до економічних втрат, а й до великих людських жертв, справжню кількість яких ми не знаємо до сих пір і взнаємо не дуже скоро. Так, що відбулося в результаті затоплення Олешек, Голої Пристані, навколишніх сел і так далі, і так далі. Розумієте, я просто хочу нагадати собі і хочу нагадати, може, хтось з нашої влади колись нас буде чути. Наприклад, ще в 2004 році в Київському національному університеті була захищена кандидатська дисертація, яка називалась «Природно-техногенні безпеки України». Я не можу передати точну назву, але щось таке. Автор, дисертант, нині доцент Анатолій Мельничук, який продовжує роботу в Київському національному університеті, де було на, скажімо так, на рівні областей розглянуто щільність небезпечних об'єктів, їх концентрація, наслідки, які будуть в результаті аварії різного роду. Було порахована вирогідність природно-техногенних катастроф, тобто коли техногенна катастрофа відбувається, як вона через природні механізми буде впливати на нас. Тобто в нашій сучасній науці накоплено значний такий, скажімо так, науковий багаж, який має стати дороговказом, інструкцією або підказкою для органів державного управління, для місцевого самоврядування, для населення наприкінці кінців.
Ну так, і якщо от гіпотетично уявимо, що відбудеться прорив дамби на гідроелектростанції, які наслідки це матиме для Херсонщини, якщо ми можемо реально спиратися на наукові дані?
Тут дуже важлива певна кількість аспектів. Перше, ми повинні згадати, що таке Дніпровське водосховище, яке перше було побудовано на Дніпрі. До речі, це проєкт дуже давній, ще до періоду Октябрьського жовтневого перевороту. І це один із проєктів, який був частиною модернізації колишньої Російської імперії. І він виглядав трошки по-іншому, але побудований так, як побудований, за допомогою американських інженерів. І ДніпроГЕС 1 на той час була одна станція, в 80-ті роки запустили ДніпроГЕС 2, який збільшив потужність фактично в три рази. І це дійсно, як ви сказали, щоб херсонці розуміли, це 5 по потужності Каховських ГЕС. 5. На тому ж Дніпрі, але 5. Тому що у нас висота 16 метрів підпору була, а там 36-38 метрів. МВ квадрат на 2, згадуємо фізику, зрозуміло, що енергія падаючої води вдвічі більшої висоти має зовсім іншу енергію, і зрозуміло, що потужність такої води інша. Друге, коли створювалось Дніпровське водосховище, воно було побудовано в найбільшому гранітному каньйоні. Фактично ділянка між містом Дніпро і Запоріжжям 60 кілометрів – це величезний гранітно-гнейсовий каньйон, який прориває український кристалічний масив, розділяючи його на Придніпровський масив, який знаходиться на правому березі, і на лівому березі Приазовський масив, який зараз повністю знаходиться в окупації. І фактично Дніпро проробив собі дорогу, і на відміну від, наприклад, затопленого Великого Лугу Каховським водосховищем, обсяги затоплення були зовсім інші, підпор води змогли зробити більше, тому що це було, в вертикальних стінках гранітного каньйону.
Там був зовсім інший, скажімо, вплив, він не такий за площею, ну такий, скажімо, це дуже раціональне було місто. Воно створило, по-перше, наскрізне судноплавство по Дніпру. ДніпроГЕС став центром вироботку відносно дешевої електроенергії, що створило з Запоріжжя надзвичайно важливий індустріальний центр. Перш за все, центр, який, скажімо так, орієнтується на дешеву гідравлічну електричну енергію. Такі виробництва спецсталі, Дніпроспецсталь, виробництво крилатого металу алюмінія, Запорізький алюмінієвий завод, виробництво металів, без яких ракетна космічна галузь не працює і багато інших ВПК галузі не працюють, це титаномагнієвий комбінат Запорізький. Ми не кажемо про те, як вони працюють зараз, але ці підприємства сукупно з собою створили то велике місто Запоріжжя, яке ми знаємо. Далі необхідно відзначити Запоріжтрансформатор, це дуже важливе підприємство. Алюміній, тут же авіаційна промисловість, відомий вам Мотор Січ, наприклад, КБ Івченка, яке розробляє авіаційні не тільки двигуни і так далі. Тобто, отак от гідравлічна електростанція, вона перетворила, скажімо так, маленький Олександрівськ на дуже велике Запоріжжя, промислово індустріально розвинуте. Що стосується власне водосховища, там дуже великий водооб'єм. Ну от уявіть собі, що, скажімо так, його об'єм 3,5 мільярда кубічних метрів. Каховське водосховище 18, майже там в 5 з трошки раза більше. І одна і та ж маса води умовно проходить що через маленьке водосховище, що через велике, тому там зовсім інший водооборот. Так от, якщо ми уявимо собі найстрашнішу ситуацію, от зараз ми з вами розмовляємо, плотина стоїть ціла. На наступну секунду плотини нема як такої. От просто її анігілювало. А ви ж розумієте, що так не може бути. От плотина просто зникла як фізичний об'єкт. Піде вал висотою 30 метрів, 38 метрів. Піде вал такою висотою. Він поступово буде вливатися на широкий колишній Великий Луг, зараз напівосушене Каховське водосховище. Каховське водосховище скинуло приблизно 15 кубічних кілометрів води. На їх місце прийде 3,5. Ну, ми розуміємо математику, так? А арифметику, навіть не математику. Тобто в умовно кажучи, в посуд обсягом 18, зненацька вильються 3,5. Так, зараз Каховське водосховище, колишнє ложе Каховського водосховища частково заповнено. Частково заповнено, тому що каскад ГЕС, накопичивши воду на зимовий період, ми почали трошки раніше традиційного паводку скид води, і тому в колишнє ложе вона прийшла трошки не за графіком, трошки не за графіком. Це цілком був керований процес. Ми управляємо абсолютно, управляємо обсягами скидів, все це було управляємо. Ми готуємось приймати велику воду з Прип'яті, з Десни, це з середньоруської височини, з території Білорусі, а там основна вода приходить до нас. І зрозуміло, що спочатку Київське, потім Канівське водосховище, і далі, далі, далі буде скидувати воду. І от прийшла висока вода, а, на жаль, найпотужніша гідравлічна електростанція України зараз не може виробляти електроенергію, тому що вона отримала значні ушкодження. Сподіваюсь, що ми не все кажемо, насправді, що виглядає все трошки краще. Можливо, наші видатні інженери, які вже неодноразово доказували, що вони можуть творити інженерні чудеса в умовах блекаута 22-го року, початку 23-го року, що наші інженери створять, ну, чергове технологічне чудо, і щось ми будемо отримувати, але в той же час ми повинні розуміти, що від лінії фронту до будівлі ГЕС-1 і ГЕС-2 по прямой там 35 кілометрів. Що засоби ураження безліч для того, щоб створити умови такі, що гідравлічна електростанція не зможе працювати. Я б хотів би херсонців заспокоїти, що той обсяг води, який є в Дніпровському водосховищі, навіть за умови його моментального руйнування греблі, не призведе до надзвичайних подій. Безумовно, вода буде висока, але вона не буде в порівнянні з тим, що отримала низов'я Дніпра після руйнації Каховської ГЕС.
До речі, у
Але ми сподіваємося, що з плотиною буде все гаразд, і це ми так теоретично обговорюємо лише.
Ну, варто згадати, що в 1941 році радянські війська вже підривали греблю ДніпроГЕС, аби зупинити наступ німців. Внаслідок чого постраждали за різними підрахунками від 20 тисяч до 100 тисяч людей. Якщо повториться ця ситуація, але вже цього разу ГЕС пошкодять окупанти, які населені пункти можуть постраждати? І як швидко розвиватимуться події, і від чого це залежить?
Я дивився моделі реконструкції, що відбувалося по 41-му року. Люди, використовуючи сучасні моделі, будували, як розвивалася ситуація в серпні 1941 року. Я вам скажу так, все буде залежати, знову, теоретично, якщо греблю розірве по різних причинах. До речі, ви маєте розуміти, що оцю греблю залізобетонну було зруйновано знутри, з самої греблі, не ззовні, а знутри. Так от, і це, бачите, це понад 20 тонн взривчатих речовин зробили таку прорву. Немає сучасних носіїв, які дозволять одночасно доставити таку кількість вибухової речовини, щоб створити таке. Довго бити майже в одну точку, можна наробити лиха, але тоді ми повинні розуміти, що скид води буде йти довго і розтягнеться в часі. Так от, що я вам можу сказати? Все буде залежати від того, якщо, не дай Боже, таке буде, а ми маємо прогнозувати найгірше, ми повинні розуміти, все буде залежати від того, що зараз в Каховському водосховищі. Каховське водосховище зараз не заповнено повністю в порівнянні з станом на червень 2022 року, 2023 року і так далі. Тобто воно зараз наполовину пусте. Тобто, якщо навіть ці 3 кубічних кілометра зненацька появляться на площі Каховського водосховища, на колишній водоймі, вони просто розкидає їх, ну, заповнить це блюдце, і катастрофічної ситуації не буде. Буде довгий високий паводок в Нижньому Дніпрі. Довгий високий паводок. Але катастрофи не буде. Не буде. Там, ну я знову кажу, що 18 кубічних кілометрів Каховське водосховище не заповнено повністю. Туди виливається 3. От такий от механізм. Розумієте, я хочу заспокоїти всіх, що це буде непоправимо для економіки України, для енергетики України. Це важка втрата, це дуже важка втрата. Вона, ну, Ну, мені шкода, розумієте, це основа індустріальної міці колишньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, одна з... Це символ індустріальної модернізації території, перетворення її в індустріальний центр.
Ну, окрім того, що це символ, це ж наші економічні вигоди зараз. Символ, я думаю, що радянські символи нам вже не так, якби важливі.
Ні. Я не хочу, щоб це був радянський символ, тому що це будувалося силами, в тому числі масові робітники був, це рядові українські селяни з навколишніх сел, розумієте, які десятками тисяч були з різних причин, це ж 29-32, непрості роки теж в Україні, так чи ні? Будівництво так званих колгоспів і так далі. І от все це співпало в часі, і ми ж не забуваємо, що ми можемо виробляти ракети, що ми можемо виробляти супутники, і виробляємо, і насправді ми робимо більше, ніж про це кажемо. І все ж таки для того, щоб це виробляти, бажано мати електроенергію, в тому числі дешеву електроенергію відносно, як виробляв ДніпроГЕС.
А які наслідки матиме підрив гіпотетичний ДніпроГЕС на Запорізьку АЕС, враховуючи, що остання знаходиться нижче за течією Дніпра?
Так, вона знаходиться нижче за течією Дніпра, але знов-таки ми кажемо, що все буде залежати від того, що зараз в Каховському водосховищі і з якою інтенсивністю гіпотетично з прорваної греблі Дніпрогесу буде виходити вода. На сьогоднішній день загрози немає. Загрози немає, тому що, знов-таки, повторююсь, не заповнена ще, власне, акваторія і чаша Каховського ГЕС, Каховської, вибачте, водосховища не заповнена водою. Тобто цей обсяг, який прийде, він частково компенсує те, що не вистачає зараз, і буде поступово виходити через вузьке гирло на місці колишньої Каховської, зруйнованої Каховської ГЕС. Буде довго виходити. В Дніпрі буде довга, в Нижньому Дніпрі мається на увазі, навколо Херсона, тобто від Берислава і далі на нижче по течії до виходу в лиман буде довга, висока вода, якщо, не дай Боже, щось стане з греблею Дніпровського водосховища.
А що буде із питною водою після затоплення та що чекає на мешканців півдня, як аграрний регіон?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про аграрне масове зрошення, його вже нема.
Тому що воно було прив'язано до рівня 16 метрів Каховського водосховища, його нема. Воно управляється окупаційним режимом. Тобто вони, знаєте, вони можуть схопитися за високу воду і запустити хоч трохи зараз в Північно-Кримський канал. Каховську магістральну систему не можуть, бо там потрібна електроенергія, там зруйнований машзал, який піднімає воду на 28 метрів вверх. Використовуючи високу воду, можуть запустити трошки води в Каховський, вибачте, Північно-Кримський канал, заповнити його. Сподіваюсь, це не буде підказкою. Там є фахівці і без нас. В принципі, вода уйде. Навіть якщо буде високий паводок, вода уйде, і вона не буде високою тоді, коли треба. Наприклад, в липні, в серпні, в вересні не буде. Ми повинні забувати про великі масиви зрошення, тому що технологічно це неможливо. Поступово буде падати рівень ґрунтових вод. Рівень ґрунтових вод призводить, ми знаємо повідомлення від наших і журналістів, і місцевих мешканців про падіння рівня ґрунтових вод в свердловинах, не тільки ґрунтових, підземних вод. Тому що фактично значна маса горизонтів, з яких ми брали воду, вона підпитувалась тим, що Каховське водосховище горизонтально віддавало воду. Віддавало і по водоносним горизонтам воно уходило в Присивашшя, наприклад, і в цей проміжуток між Присивашшям і Придніпров'ям мав, скажімо так, воду підземну завдяки тому, що можна було брати. Підпитувалась напором Каховського водосховища. Зараз його нема. Можливо, висока вода трошки піднаповнить ці горизонти, але там треба час для цього, і гідрогеологи це мають краще знати. Але я думаю, що це буде недовго. Це буде недовго, ну, пару місяців високої води, ну, враховуючи трошки високої зараз, ну, можливо, до середини червня, до кінця червня і все.
Тож поговорили про те, які наслідки можуть бути внаслідок прориву ДніпроГЕС. Пане Ігорю, дякую за роз'яснення і до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Дякую.
Нагадую всім глядачам про майданчики медіаплатформи «Вгору», де ви знайдете актуальні новини, статті, відео. Наші кореспонденти записали подкаст з очільником Херсонської ОВА Олександром Прокудіним. Говорили про плани та прогалини адміністрації. Більш детально ви можете подивитись у відео. Посилання додаю у коментарі.
Отже, посилання, бачу, вже з'явилося. Ну і також нагадаю про можливість звертатися за безкоштовною консультацією юристів Фонду милосердя та здоров'я. Зараз з'явиться на екрані номери телефонів. Потрібно трохи часу. Дякую за очікування. Отже, номери телефонів вже на екрані. Занотовуйте їх собі, можете звертатися до юристів на консультацію стосовно питань виплат, стосовно питань оформлення компенсацій за зруйноване майно, стосовно пенсій тощо. Також зараз ви бачите, де нас шукати у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Закликаю всіх ставити лайки, ділитися своїми враженнями в коментарях, поширюйте також контент, якщо вважаєте, що він корисний і цікавий. Дякую всім, що були сьогодні з нами на ефірі, і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.